Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжимо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Наталя, випускниця курсу к'ю ей Online, розкаже нам про свій досвід в ай ті. Наталь, привіт!
Всім привіт!
Наталю, розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш, чим займаєшся.
Я зараз працюю кю ей-інженером, тестувальником в харківській компанії NIX Solutions.
Наталю, скажи, будь ласка, ким працювала до ай ті і чому вирішила перейти в цю сферу?
До ай ті я змінила багато різних спеціальностей, професій. За освітою я педагог англійської мови і навіть працювала деякий час в школі, що мені не дуже сподобалось. Потім я працювала на різних менеджерських посадах в різних компаніях. Це був і офіс-менеджмент, і логістика, і ейч ар-рекрутинг, і зовнішньоекономічна діяльність, купа всього. Я ніби була в пошуку себе, і нічого мені не давало того кайфу від роботи, від того, що я роблю. Для нас робота – це важливо, ми там проводимо купу часу і треба оптимально отримувати від цього задоволення. І я подивилась в бік ай ті, тому що це, на мій погляд, цікава сфера, перспективна сфера. Почала дивитись в інтернеті, які є школи, які є спеціальності, що де потрібно. І так я потрапила в ай ті, в школу GoIT.
Наталю, скажи, будь ласка, що було найскладніше у навчанні для тебе?
Важко було тримати вектор, бачити цю ціль, заради якої я йшла, тому що навчання поєднувалось із роботою, і іноді було важко переключитись після довгого робочого дня, прийти, якось налаштувати свій мозок на сприймання інформації і на подальше навчання. Тому для мене це було найскладніше – витримати у цей період навчання, фокусуватись на матеріалі, фокусуватись на цілі, яку я собі поставила і яка була для мене дуже важлива, фокусуватись на домашніх завданнях не заради того, щоб їх здати, а заради того, щоб, ну, скажімо так, закріпити матеріал і справді зрозуміти, що тут я вивчала і про що це було. І мотивація має бути не тільки «ой, та в тому ай ті купа грошей, я зараз швиденько щось пройду і стану мільйонером». А ну, якось свідоме розуміння, задля чого ти робиш це, які перспективи це, це тобі дає, більш глибоке розуміння цілі е, допомагає в в проходженні цього шляху, якщо ти поєднуєш з сімейними справами різними, в когось є діти, в когось є ще якісь обов'язки домашні, робота і все таке, всі дорослі люди. Але ми трималися за цю мотивацію, цю ціль.
Наталю, скільки часу у тебе зайняв пошук твоєї роботи? Ти знайшла ще під час курсу чи вже після завершення курсу роботи? Як це в тебе відбувалося?
Я знайшла роботу після закінчення курсу. У мене зайняло рівно чотирнадцять днів до мого першого оферу. І насправді я дуже нервувала, я дуже хвилювалась, що наскільки це реально і наскільки швидко це може бути. І я погодилась на цю роботу не тому, що хотіла вхопитись в щось перше. В мене було декілька оферів, і я приймала рішення, порівнюючи компанії, думаючи про те, де може більше бути росту і все таке. Тому в мене це було доволі швидко.
А скільки резюме ти відправила?
двадцять шість або двадцять сім резюме. Деяким я відправляла, деякі мене бачили на Джинні і самі до мене приходили. Но це от десь ближче до тридцяти було компаній. З них в мене було три офери і було близько п'яти компаній, які після першого етапу, ну просто ми поспілкувалися, і я така, мені щось не дуже хочеться, і вони такі, ми тестове скинемо, якщо хочете, робіть. А я думаю, не хочу. От. Тому мені здається, краще довше пошукати, ніж е, там, погоджуватись на будь-що. І краще це буде хай не тридцять компаній, а сорок компаній, і саме сорокова компанія там е, стане вашою ідеальною роботою, тобто компанія, яка вам підходить і на якій вам буде комфортно.
Як ти вважаєш, які soft skills цінують ай ті-компанії у своїх працівниках?
На мій погляд, особливо для джуна, дуже важливо, щоб студент був відкритий до всього нового, впевнений в собі, комунікабельний, щоб була можливість на тих же співбесідах, якщо ти чогось не знаєш, постійно розмірковувати, проговорювати, показувати, що якийсь мисливий процес в тебе йде, тому що навіть після отримання офера і виходу на роботу все одно перший час всі стикаються з тим, що я цього не знаю, і треба не впадати в ступор, а починати елементарно гуглити, звертатись до свого ліда, звертатись до своїх колег. Треба бути готовим до того, що навчання не закінчується. Перший час дуже сильно вибиває, тому що нібито я закінчила курси, прийшла працювати, а там, ну, умовно, забудьте все, чому вас навчали. Тому це важливо бути готовим до того, що ти продовжуєш навчання. Багато зараз комунікації, яка не дуже, можливо, зручна всім, тому що е, Не всі мають змогу працювати в офісі. Треба бути готовим до того, що ну, це вибиває з роботи, з робочих процесів, постійні коли, постійні мітинги. Але це також дуже важливо. Навіть тімбілдинги онлайн це важливо, тому що ти можеш багато чому навчитись, ти можеш багато чого дізнатись. А якщо б там у вас не було такого досвіду, або вам це важко, то я вважаю, що це сто відсотків скіл, який треба прокачувати.
Наталю, що конкретно змінилося в твоєму житті з переходом в ай ті-сферу? Такі приклади було ось так, а зараз ось так.
По-перше, я стала отримувати задоволення від роботи, стала постійно розвиватись, тому що ай ті-сфера не стоїть на місці, і це постійне навчання, і це дуже стимулює тебе не тільки в розвиватись в професії, але й просто як особистість. Це для мене дуже важливо, і останні роки на попередніх роботах цього не було, на жаль. Що для мене було важливим, в якийсь момент я зрозуміла, що я дуже втомилась від роботи в офісі, і на перспективу мені хотілося б мати можливість працювати віддалено повністю або part-time. ай ті-сфера це дає, тим паче зараз. На жаль, але це так, і зараз дуже багато варіантів працювати віддалено і на українські компанії, і не на українські. Для мене це було важливо. Також е, мені е, дуже подобається те, що ай ті дає людині якийсь виклик, коли ти в нього переходиш, коли ти стикаєшся з якимись новими е, проблемами в роботі, і вони не такого рівня проблеми, що на тебе бос накричав чи щось таке, а коли треба е, покопатись в додатку, провести якийсь investigate, відчути себе Шерлок Холмсом. І це, це дуже круто, мені це дуже подобається. Це теж якийсь виклик для тебе, як для спеціаліста, дуже цікаво.
Я рада, що в тебе так кардинально змінило життя. І головне, що ти зараз кайфуєш від того, що ти робиш, отримуєш велике задоволення. Наталю, чи є щось таке, що ти хотіла би сказати нашим студентам, про що я не запитала?
Я хотіла би порадити всім, мабуть, вагаючимся студентам, не дивлячись на те, що всі вважають, що і так переповнена ніша, що не буде такої перспективи в подальшому рості. Я не думаю, що це так. Це дуже перспективна сфера для свого розвитку не тільки як професіонала, а в цілому як людини. Це дуже прогресивна сфера, тому що всі спеціалісти ай ті дуже прогресивні люди, в них можна багато чого навчитись, багато досвіду цікавого перейняти. За останній рік я бачу, як я змінилась на краще, який це мені дало поштовх. Мені здається, найважче це вирішитись на цей крок. І потім Кайфувати від навчання, поглинати цей матеріал. Я бажаю всім, щоб він, цей період був нескладний, щоб ви просто кайфанули, показали всім роботодавцям, які ви класні спеціалісти, і знайшли роботу своєї мрії.
Дякую тобі за такі цінні поради для наших студентів. Пам'ятайте про те, що ви можете все, немає нічого неможливого. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося з вами в наступних випусках. Наталю, а тобі бажаю досягнення наступних твоїх цілей, успіху і всього найкращого. Дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.